Щоб відбулась фільтрація, у нирку має зайти більше крові, а вийти менше. Тільки так вона може нормально живитись кров'ю. Якщо ж заходить і виходить однакова кількість, фільтрація зупиняється, і ниркові клітини гинуть. Є певні групи препаратів, які напряму впливають на фільтрацію в нирках. Перше. Нестероїдні протизапальні. Наприклад, мелоксікам, різні коксиби, капрофен. Вони звужують судину, яка постачає кров ниркам. Як наслідок, зменшується приток крові до клубочка, знижується тиск в ньому та швидкість фільтрації. Ці препарати особливо небезпечні при зневодненні та шокових станах. Друге. Препарати з діючими речовинами телмісартан, еналаприл. Вони навпаки розширюють судину, що виходить з нирок. Як наслідок, знижується тиск в клубочку, знижується фільтрація в ньому. Третє. Деякі анестетики, що використовуються під час наркозу, та судинозвужуючі препарати. Вони теж знижують тиск та зменшують фільтрацію нирок. Тому будь-які засоби, що впливають на фільтрацію нирок, мають призначатися лише ветеринарним лікарем та з моніторингом сечовини, креатиніну, діурезу та гідратації тварини.